Якби Чак Норріс жив у середньовіччі та на теренах сучасної України, його б звали Святослав, князь Святослав Ігорович. Хоча найбільшого розквіту Київська Русь як держава досягне за правління його нащадків Ярослава та Володимира, саме Святослав є головним уособленням вміння грати військовими м'язами. Тут, звісно, постаралися насамперед художники і письменники, які за століття по тому розвинули образ князя до напівміфічного супергероя. Та слід визнати, що зробили вони це все ж не на порожньому місці. Святослав дуже любив воювати. Можна, звісно, сумніватися в оповідях про те, що він одягався, їв та жив на рівні з усіма своїми дружинниками, та й легендарна фраза «іду на ви», яку приписують Святославу, теж далеко не історичний факт. Утім, в тому, що війна була головною фішкою Ігоровича, сумнівів точно немає. Перед історією, ви, гадаю, пам'ятаєте, князя Ігоря брутально вбило плем'я деревлян, їм ефектно помстилася свята княгиня Ольга, вона ж мати нашого героя. Отож, доки мамця мусила керувати державою, маленького Святославчика виховували скандинавські воєводи батька Свенельд і Асмуд. Звідси, вочевидь, і безмежна любов до розмахування гострими предметами, яку князь взявся реалізовувати, заледве дорвавшись до влади. Нехай і не наймасштабнішим та, ймовірно, найвдалішим із маси військових походів князя стало його східне турне, що розпочалося у 965 році. Спочатку Святослав підкорив та приєднав до Русі плем'я в'ятичів, що жило на території кількох сучасних російських областей. Іпатіївський літопис описує їх як морально зіпсутий народ, спотворене плем'я, яке не поважає законів. Ну та й таке. Може би краще Святослав залишив тих в'ятичів у спокої або що, та маємо, що маємо. На цьому київський князь так чи інакше не зупинився і практично зруйнував немало небагато цілу державу – Хозарський каганат. Кочівники, які в той час були головною силою на Кавказі, контролювали торговельні шляхи із узбережжям Каспійського моря і далі на схід. От тільки в другій половині X століття у хозарів повилазила купа внутрішніх проблем, насамперед на релігійному фоні. Язичникам, юдеям, мусульманам та християнам стало якось тіснувато. Тож Святослав вирішив скористатися нагодою і організував одразу кілька поспіль походів. Історики сперечаються, скільки саме цих вилазок було і скільки війська підійняв на ці місії київський князь, але напевне можна говорити про тисяч 10. При цьому частина пересувалася суходолом, а решта складала річковий флот. Головні фортеці хозар охороняли якраз річкові шляхи – Ітиль на Волзі та Саркел на Доні. Обидві Святослав взяв без очевидних труднощів, розгромивши врешті хозарів і в генеральній битві у полі. У підсумку русичі дотопали аж до Каспійського моря, тобто пройшли від Києва під 2,5 тисячі кілометрів.
Хозарський каганат так сяк проіснував ще кілька десятків років та колишнього впливу вже не повернув, а згодом і припинив існування. Похід дозволив приєднати до Київської Русі добрячий шмат нових земель, серед яких регіон з неперевершеною назвою Тмут-Таракань. Це ось тут. Святослав взяв контроль над бажаними торговельними шляхами, але безапеляційний, наче тріумф, мав і зворотній бік. Зникнення хозарського каганату відкрило дорогу на Русь ще одним серйозним хлопцям – печенігам. З ними, щоправда, доведеться розбиратися вже нащадкам Святослава, а сам він натомість піде воювати вже в протилежний від Києва бік, та про це вже якось іншого разу.